Я хочу, щоб ці слова лунали кожного разу, коли ми будемо розпочинати фестиваль перших п'єс. Хочу п'єсу!
Це великий проєкт, який створює абсолютно новий тренд – терапія через культуру і мистецтво.
Люди, які не вважали себе дотичними до, до такого виду діяльності, вони переступили через свої побоювання, через неможливість себе асоціювати з високою драматургією, вони зробили високу українську драматургію.
Дані заходи, вони допомагають знайти себе в умовно мирному житті в Україні. Тому що війна продовжується, треба продовжувати робити хороші справи на підтримку наших військових, але й не забувати, що в нас все-таки формується нація ветеранів, і увага до цих людей, увага до їх подвигу, як би ми там про це не говорили, але це дійсно наші українські герої.
На цьому шляху є свої класні відкриття, тому хочеться, щоб люди підключалися і до онлайн-трансляції, і приходили до нас на наші події для того, щоб просувати от нашу справу для більш широкого загалу.
Слава Україні!